Коротше, пацани, всім здоров, з вами Гудак, ви на каналі Гудак, я на B M W i три, їду трохи на гонки. Е, прикольно, надію, щось буде класне, якісь будуть цікаві конкуренти, покажу вам, на що може B M W. Е, та і все, так що приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на мене, підтримуйте українське. Ну і ті гонки не прості, а вони, я так поняв, благодійні через те, що там треба платити за участь, колись були безкоштовні, і ті всі гроші підуть на е, З С У. Я думаю, що нічого в описі не треба залишати, ви всі вмієте, можете задонатити туди, куди потрібно. Також тому не забувайте, чому я зараз туди можу, чому ви можете спокійно це дивитися. Дякую хлопцям З С У. Херсон наш, пацани. А, ну і зразу скажу, щоб сто п'ятдесят разів не повторяти, в мене сто сімдесят кінських сил, задній привід, резина така собі, тобто з місця зацепу не дуже, але щось мало би таке бути, і в машині максимальна швидкість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, коротше, десь кілометри на годину, далі вона просто не їде. Як ви поняли, людей зібралось, нормальна організація, коротше, йдемо дізнаватися, що до чого, та й будемо та й будемо заїжджати. Сочна жопа. Давай, можна занути? Бля, я просто я зараз буду на своїй електричці. Трохи зазнімлю.
Де я маю тебе запхати, поясни мені? Де?
Так, коротше, я собі знайшов пару, з ким буду перший раз заїжджати, Mercedes C двісті п'ятдесят. Думаю, його зараз надрючим раз-два. Головне, щоб мені вистачило швидкості. Коротше, єдиний мінус, що в мене мало запасу ходу, я щось, блядь, не зарядився до кінця. Але то таке. Коротше, разок попробую, чи в мене вистачить хоч швидкості. Не знаю, де там чи фініш вже є, чи нема. сто, сто дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять. Коротше, сто. Вистачить мені спокійно до ста п'ятдесяти тут вообще на ізі. Але щось таке не дуже вона файно пішла. Так, по центрі є перший супротивник. Мерс. Емелька старша. триста п'ятдесятий дизель. двісті шістдесят кінських сил. У мене сто сімдесят на секундочку. <laughs> Ну, подивимося, як воно буде.
Як мати любить сина, а знаєш ти, як я люблю на рідній мові.
Так. Тут головне, коротше, старт не промахати, а тоді все решта буде нормально. Все, зараз буде другий старт. Мій. Перед тим їхав Варварук і, і ще хтось, коротше. Коротше, тут головне старт. Все, пішли. Просто нема, блядь, <laughs> просто з'їли, коротше. Просто з'їли. Просто з'їли, прям дуже добре з'їли. Так, а тормоза поплили. Тормоза поплили. І вона сама аварійку, коротше, включила в мене. Коротше, Мерседеса з'їла, я надію, що вам там щось було чітко видно. Ну, тормозили ми прям добре.
Прям мені бракувало в момент тормозів. Коротше, зараз поїдемо на другий старт. Ще з кимось. Там B M W п'ятсот двадцять вісім мала би бути, то буде цікаво. Коротше, друзі, знайшов вже собі пару. Черга просто сумасшедша. Стояв десь годину, печка дує, що вікно не запотівало. п'ятсот, триста двадцятий дизель на стейджі, двісті тридцять сил, плюс-мінус шість секунд до сотки. У мене в районі шість і дев'ять, шість і вісім, сім, десь отаке. Ну, то без шансів в мою сторону, тобто він вздручить, просто цікаво наскільки. Питання, як він далі буде їхати там до сотки. Ну, хоча на старті, на фініші в мене десь сто двадцять сто тридцять кілометрів за годину, тому цікаво зараз буде. Так, то дізель, коротше, зараз е- газанем. Ну, блядь, шансів в мене, коротше, е- мінімум. Так, печку виключили. Головне, коротше, старт. Якщо ти не промахав старт, то все окей. Якщо промахав, то, коротше, не окей. Рівно йдемо, тупо рівно. Ну, він трошки, трошки спереду. Все, він пішов. Ну, реально, корпус. Корпус. Корпус, корпус, блядь, все попадав. <laughs> Той, той ж туди пострибав. <laughs> Да, в мене машина, коротше, аварійку включаю з того всього. Каже, що ти робиш? Е, в мене там ще сток, е, на стоці зараз триста двадцять вісім мене чекає. Типа можна би було з ним теж попробувати, ну там теж важко, блін. Ну, але подивимося. Коротше, нарешті. Опонент.
Перебувається як
Все, коротше, пішли, блядь. Ну це дуже важко, звісно, без шансів, але... Але пробуємо, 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 пробуємо. Я з тої сторони зараз. Коротше, відмашка. Все, пішли. Давай. Ні, та то просто, то просто, вона просто взриває, взриває. сто дванадцять, сто двадцять, сто двадцять два. Бля. Ну він мене прям чітко, типа, вальнув.
Ну нічого. Це треба було попробувати. Бля, мені обідно стало. <laughs> Ну, у нього повний привід, він з ланча їхав, типа, в нього двісті шістдесят сил. У мене сто сімдесят. То було понятно, просто я не думав, що настільки буде сильно. Ну, як настільки сильно, там корпусів два насправді десь було, але я думав, що я зі старту хоч трохи буду триматись, типу, бо... Коротше. Коротше, на ікс п'ять проти мене три літри бензин. три літри бензин, правда, старший, п'ятдесят три, п'ятдесят третя Буда. Ну, не знаю, подивимося, він важкий сам по собі, типа, ну, але... Бля, треба той кондюк виключити, бо може через то я так зле вчора поїхав. Не вчора, а попередній зі, що там Субару на мене е, хотів би зі мною поїхати, але не знаю, що там буде, типа, і чи взагалі щось буде. Бо кажуть, що вже останні, типу, заїзди мають бути, бо вже приїхала поліція і так далі. Коротше, чекаємо на відмашку. Ну, є старт. Не, та то його просто нема. Просто нема його. Ну, коротше, це корпусів, блядь, не знаю. Скільки. Коротше, це... Нема. Зараз, надіюсь, ще Субариком зможу стати. Та і все, і треба їхати до хати. Так, друзі, все, закінчились гонки, чотири заїзди я зробив від п'ятої, вже зараз одинадцята, шість годин і чотири заїзди. Черги просто космічні, бомбічні, ну, дуже багато було народу, дуже багато було всяких цікавих е, е, машин. Е, одним словом, е, прикольно. Прикольно. На жаль, два заїзди я програв. Але, ну, то були достойні суперники, а два заїзди я виграв. Джипи не тягнуть з трилітровими моторами, один дизельний Мерседес, другий бензинове Б М В, то там взагалі я корпусів не знаю, скільки зробив, корпусів шість-сім, ну, він дуже, ви бачили, в принципі, все. Та й таке, якщо вас цікавить ще такі всякі відосики, буду знімати. Все, коротше, папа, всім підписуйтесь, удачі.